Анастасія живе на Теремках. Розповідає, перебої з опаленням і водою почалися 5 років тому. Тоді ж комунальники заявили про зношення труб. Аби прискорити їх заміну, мешканці району навіть зібрали підписи і звернулися до міської адміністрації.
Сказали, що в першу чергу будуть <clears throat> з нашої сторони мінятися мережі, але їх чогось в останню. Найбільше в нас були поривів, ми задоволені і дякувати Богу, що на сьогоднішній день у нас міняють мережі, що ми будемо з теплом і з водою.
Труби мінятимуть у всій столиці. Розмір запланованої інвестиційної програми – понад 200 мільйонів гривень, яка передбачає заміну майже 40 ділянок тепломереж. Наймасштабніші роботи проводитимуть у густонаселених районах Києва.
У нас також розпочаті роботи по інвестпрограмі на Щербакова, розпочаті роботи у нас на Якуба Коласа, це на Борщагівці, це на Нивках, на вулиці Промисловій, де ми перекладаємо великого діаметру трубопроводи.
Фахівці стверджують, черговість ремонтних робіт визначали з огляду на рівень зношеності труб. На Теремках частину вже замінили.
Люди там, де в будинках вже проведені реконструкції тепломереж, вони відчули, що стало більш тепло. Значить, це головне досягнення, бо мережі дійсно в жахливому стані.
Нині «Київенерго» забезпечує теплом 75% жителів столиці. У відомстві готові проводити заплановані ремонтні роботи і далі, за умови, що кияни вчасно сплачуватимуть комірне. За графіком завершити повну реконструкцію мереж комунальники планують у серпні. Анна Приходько, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».